Всім привіт! Мене звуть Катя. Я відношусь до тих людей, які товстішають від того, як вони дихають на солодке. Да, дякую. Це досягнення. До речі, відчуваю в когось солодкий парфум. Дякую, блядь, завтра плюс п'ять кілограмів на вагах. сто процентів. Просто сто процентів. Ну, за таку особливість дякую сім'ї, генетиці і снікерсам перед касою, якщо шарите, да. Це просто. Я схудла на сорок кілограмів за рік. Це все. <laughs> Дякую. Я жартую. От, уявіть, як треба було їсти, щоб стільки скидати, да? Це, типу, ще навіть, ну, типу, навіть не близько до цілі. От. І в мене інколи пилосос гірше пил всмоктує, ніж я в дитинстві Кока-Колу всмоктувала в себе. От, моя сім'я зіграла важливу роль в тому, які заклали мені приколи по харчуванню. Ну, от уявіть, там, бабуся така мені: Катя, тобі треба схуднути. А потім ввечері така: Катя, тобі треба з'їсти цей шматочок торту. От, просто якась пасивна агресія. Ну да, це ж шматочок. В принципі, нічого не буде, якщо ти їсиш його після того, як ти пельмешек навалив там. От. Вона взагалі була класним прикладом в харчуванні, вона була втричі більше за мене, типу. Як то казав Стів Джобс, dream big. От. Застілля – це взагалі окрема тема. Тут багато хто взагалі шарить цю тему, я прям впевнена. От, е, ну, ти не встанеш за столу, поки не з'їсиш все. І не помреш від цього. От, в дитинстві, ну, от, типу, е, блін, ну, реально важко. Е, в дитинстві тебе постійно намагаються взяти на понт, ну, за столом. Е, така, така, наприклад, от ситуація від собі, дякую, дякую. Е, ситуація, сидите, і тобі такі, хочеш добавки? Ти такий, ні, дякую. І бабуся така на тебе, блядь, ти що, лох? Їж бігом, це я приготувала, а то стріляю в коліно. А взагалі бабуся вкладалась в мене як в біткоін. Нічого собі розірвала. Ну, поняли, да? З надією, що я буду рости далі. Майнила ще з дитинства. Смарт-підхід. От. Коли я була мала, ну ти такий, типа, ніби граєш в гру, і ти в будь-якому випадку програєш. Ти, типу, або жирний, або лох. Навіть оце прийшла на курс по стендапу, і Сергій Афонський такий. Ну, ми проганяємо матеріал, все таке. І він такий: о, то ти була жирним лохом в дитинстві. А я йому ще навіть текст не показала свій.
І я така, типа, окей. І він ще потім ходив, оце вибачався: ой, та ти можеш не вставляти це в матеріал, це просто жарт. Я така, я то можу і не буду вставляти. От, але мій психотерапевт класно попрацює сьогодні точно. Ой, ну а як же взагалі привести себе в форму? Взагалі рецепт, рецепт дуже простий. Спорт, харчування і приниження. Все, більше нічого не треба. Мені навіть війна не допомогла. Типу, є люди, які худнуть, блядь, від стресу. Не я, ну, типу, не я. Я така під страхом, там ракета, блядь, летить, я така, о, треба з'їсти шоколадку. От. І взагалі я зібрала всі симптоми, ну, от уявіть собі, депресії, тривожного розладу, окрім втрати апетиту. Тупо всі, крім цього. От. Е, треба взагалі розуміти, що процес схуднення – це тупо от просто ви підсідаєте на нього, тільки скинули один кілограм, все, кожен день ви будете зважуватись, ви рахуєте калорії, ви ходите на спортик, ще щось там оце робите постійно. От, е, ранок, типу, без цього, ну, у вас не, не починається, не закінчується. Знаєте, оце Apple Watch, це ж тупо бездонна яма тривожності. Там, коротше, ці кільця, кільця, знаєте, там кільця треба закривати. І я отака тепер кожен день. Бігати – так. Плакати – так. Бігати і плакати точно на всі сто відсотків. А ви взагалі знали, що люди, які тренуються в спортзалі, їх називають gym rats? Ну, типа криси. Ні-ні-ні-ні-ні. Зальні криси. Не просто криси, зальні криси. От. І, ну, ахуєнна аналогія не знаходити. Типу, люди, які класно виглядають, вони обов'язково криси. Ні, ну, вообще, да, можна графік такий навіть побудувати. Типу, якщо ти худа, ти стерва. Якщо ти товста, ти маєш бути добра. Все, ну, типу, іншого не дано. От. І що? Таке. Ні-ні. <laughs> Коли я сильно схудла, всі у мене почали питати, типу, Катя, ти як взагалі це зробила? Ну, а я, типу, можу відповісти щось, окрім того, що це боляче, страшно і дуже боляче. От. Ну, але, звісно, щоб їх не лякати, я їм, типу, ну, така не буду казати, що треба їбашить в залі кожен день, щоб тебе кров з очей нахуй повитікала. Я така просто посміхаюсь і... Ребята, ну, типа, спортик, там, дієтолог, тренер. Вообще на лайті, ви не пуште себе. Головне, головне баланс. Баланс. Головне баланс. Головне баланс. І я, перш за все, маю на увазі баланс на карті. Чи-чинь. Да. От. І насправді, коли я оце все роблю, коли я їм це все розказую, це я просто намагаюся загнати ще одну крису на корабель. Ну, типу, щоб ми страждали разом. Бо вона потім така пітніє в залі і каже, а як же баланс? А я така кажу, частина корабля, частина корабля, страждай, ти тепер теж, блядь, худа стерва. От, і тобі треба привести наступну.
От, а взагалі бути в формі – це дорого. Ну, типу там, знову ж таки, зал, тренер, дієтолог, треба форму купувати собі. Е, да. І от, до речі, мені треба було купити спортивну форму. Ну, ви взагалі бачили її? Бачили, хто її рекламує, да? Типу спортивну форму. Мені зараз треба худнути, щоб в неї влізти ще. От я раніше могла хіба зверху покласти її на себе. А тренер і дієтолог – це взагалі люди, які висмоктують все світле з вашого життя. Світле і хороше. Це типу дементори, сука. До речі, помітно, що мого тренера в залі немає. Я його запрошувала. Рада, що він не прийшов. У мене тренування завтра, так що краще не треба. От, а приниження – це нова кріпатура. Ну, типу, тупо як нова кріпатура. Якщо ти не почув ти, безвільний шмат лайна, який не може підняти нічого важче чашки капучино, то фактично не тренувався. Типу, що прийшов вообще в зал, непонятно. От, а жіночі роздягальні. Ну, це вообще окремий вид мистецтва, там свої правила. Класна аналогія з сексом, кстати. Ви там мокрі, спітнілі, кожен раз все по-різному, кожен раз нові правила. От, ви там втомлені, ви не дивитесь один одному в очі. А після того, як ви виходите, ви робите вигляд, що один одного не знаєте. От. Або от вам треба переодягнутись, це ж вообще хана. З однієї сторони стоїть гола баба раком. З іншої вона розклала в неї три види туші, і вона намагається вибрати, якою накраситься. Третя щось там про колишнього мудака розказує. А я така, блядь, намагаюсь зняти, сука, цей сраний топ. Цей сраний топ. І я просто як Джим Керрі, коли вилажу, коротше, з жопи носорога, оце. Я в якийсь момент почала думати, може, в сраку то все. Ну, типу, блядь, ну хто ж же повинен бути товстим в цьому світі, ну реально. Ну, бо якщо всі будуть худі, то з кого Сергій буде прикалуватися це на стендапах, коли ти приходиш, і він тобі такий, ти жирний лох, нахуй. Ой. Що ще класно для схуднення, це відмовитися від алкоголю. Я ніколи не пила, ніколи в житті не пробувала. От. Дуже дякую. Да, і е, мені часто задають такі питання, типу, ти що, ніколи не пила, ніколи не пробувала, ніколи не хотіла? А це, типу, якась принципова позиція, чи, чи що, блядь, нахуй, що я мусульманка, чи що? От. А є ще співчуваючі. Да, от такі, ти не п'єш? Ой, співчуваю, да. Стільки лайна на тверезу вивозити. Це ж піздець просто. От. І це не тільки, це не тільки з друзями. Це не тільки з друзями. У мене навіть...
У мене навіть дідусь такий за столом, ну, він робив домашнє вино, і він оце так наливає чуть-чуть, і такий: Катя, ну це ж чуть-чуть, це ж чисто спробувати, не обов'язково пити. Я йому така: а, єбать, це ж можна просто спробувати, можна не пити. Ну так і героїн можна просто спробувати. От. А, до речі, я досі не вирішила, яку б залежність обрала, алкоголізм чи обжерство. Ну, типу, алкоголіки хоча б мають якийсь шанс бути худими, реально. Худими стервами. От. Гірше, ніж щур – зальний щур. А гірше, ніж зальний щур, тільки тверезий жальний, зальний щур. Це я. Да. Ще не пити погано для потенційних стосунків. Типу, хлопці одразу якось засмучуються, якщо кажеш, що ти не п'єш. Ну, це ж, типу, треба діалог вести, розважати якось, оце все, типу. Єбать. О чому поговорить, непонятно. Окей, не будеш негроні, ладно. От, і ну я намагаюсь підтримати їх, зазвичай беру за руку і така, ми можемо спробувати героїн. Якось після цього веселіше стає. Ну і наостанок в мене ніколи не було історії, знаєте, оце коли всі напиваються, такі, давайте, все забудемо за цю ніч, будемо просто розвлікатися. Ніхто ж нічого не пам'ятає. Я все пам'ятаю. Я все пам'ятаю, хто що мені розказав, якусь конфіденційну інфу, хто куди їздив. У мене немає цього, все, що було в Вегасі, залишається в Вегасі, все залишається отут, отут залишається. Я все пам'ятаю. Ай, блядь, це що, виходить, я реально криса. Да, виходить, твереза зальна криса. Дуже дякую.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.